Сила, витривалість та стійкість – саме такими якостями має володіти чи не кожен військовий, аби йти в бій та вміти виходити з будь-яких критичних ситуацій. Та перед тим, як вирушити на передову, армійці проходять навчання, де набувають досвід долати труднощі. Подібні підготовчі тренування окремих підрозділів ЗСУ та територіальної оборони у Білій Церкві проводить добровольчий пошуково-рятувальний загін Білоцерківської федерації спортивного туризму. Старший інструктор Георгій розповідає, формувати перші групи почали ще на початку березня.
В основном у нас идет где-то 10-15 человек, может, чуть меньше. Цель какая? Мы их обучаем с такой степенью, чтобы они смогли передать свои знания тем бойцам, которые войдут в той или иной состав их подгрупп. Я бы советовал даже так, чтобы все бойцы имели хотя бы базовый уровень обучения по программе спортивного туризма. Это даст возможность выполнить свою поставленную боевую задачу эффективно и безопасно.
Частіше групи ТРО проходять курс підготовки для базових знань. Для цього вистачає 2 або 3 тижні. Сьогодні у бійців відпрацювання навісної переправи через імітовану водойму, а також основи орієнтування на місцевості з мапою та компасом. Після силової підготовки хлопці відпрацьовують в'язання вузлів та виконують ситуативні завдання. Наприклад, переправити пораненого побратима на інший берег.
Наша практика данных этих соревнований, будем говорить, и обучения мы используем для бойцов ВСУ, для теробороны, дабы научить их <clears throat> при применении туристской техники преодолевать какие-либо препятствия. Водные препятствия, горные препятствия, техногенные препятствия.
Інструктори кажуть, на кожну групу потрібно не менше 3 тренерів. Вважають, що так краще бійці засвоїть матеріал. Під час тренінгу задіють близько 10 видів мотузок. Більшість з них призначені для туризму. Також і карабіни різного розміру. Від військового знаряддя ці предмети майже не відрізняються, запевняють вчителі.
С военными мы стараемся отработать максимально эффективные моменты, но при этом максимально простые, чтобы не было дополнительных никаких сложностей, узлов и тому подобного.
Раніше тренери займалися подібним видом спорту з дітьми, але від початку повномасштабного вторгнення суттєво змінили вікову категорію. Діляться, тут і роботи більше, і підготовка вимагає високого рівня.
Ну, треба мати якийсь рівень, бо без рівня не вийде навіть залізти на ту саму навісну переправу чи ще щось. Ну, треба мати якийсь там мінімальний рівень.
Скільки життів вдалося врятувати завдяки отриманим навичкам, можна лише здогадуватись. Загалом пошуково-рятувальний загін підготував понад півсотні хоробрих воїнів, які на фронті безжально нищать російських окупантів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.